Вітаємо усіх шанувальників футзалу на заключному матчі вечора, можливо, центральному в рамках сезону дві тисячі двадцять два двадцять три представники Золотої бізнес-ліги. Скажу, після цього Карлюкс бере гору над іншим суперником. Мова йде Мерцвик. Зараз вони знаходяться у грі. У воротах Назар Стасишин, Драбич, Николишин. Віталій Танський та компанія хочуть взяти реванш. Танський переграв суперника, б'є під поперечку Стасишин. Не лише арбітражної Феміди. Вихід віч-на-віч Лютий, потрібно забивати удар прямісінько в Стасишина. Чудово зіграв гол у цьому епізоді. Танський поклав на п'яту точку суперника. Хрупчук з лівої непритаманно для себе Стещиної як. Передача на Малецького. Владислав в центральну зону. Вербний не забиває. Хороша спроба, але Вербний влучає по невидимому м'ячу. Тут дісталося Віталію Танському. Чи все ж таки це Василь? Згідно футзальних правил. Передача. Крупчук забивати можна. Ще один пас зайвий був, як на мене, правда, гол. Драбич забиває один нуль. Дуже по-зрадницьки. Четвертий номер команди Apple Room. Передача! Николишин! Удар лівою! Немає взяття воріт. Торис мінімально поступається новим іменам, але є хороша можливість зараз повернути інтригу. Удар! Немає взяття! Чудово грає. два в два. Біжить Назар Лютий. Юрків може пробити з цієї позиції. Блокує у підкаті Іван Губченко. Малецький бере розгін. Віддає передачу. Удар Губченка! В протихід хотів застати. Неабияк старається. Зараз є можливість передачі в центральну зону. Малецький не забиває. Русецький вкидає трішки із запізненням. Николишин з гострого кута. Чудово грає Стасишин. Біжить вперед Богдан Юрків. Вихід віч-на-віч. Юрків. Николишин. Удар, гол! два нуль! Спрацювала заміна. Юрків відзначається асистом. Ну і Николишин. Бра... Не може більше грати у футзал Тарас Кут. Удар від Цвика! Зменшує кут обстрілу Русе. Передача. Лютий. Віддає далі. Простріл! Ближній кут. Від цим скористатися насамперед Apple Room. Удар! Губченко! Пусті ворота! Забивати потрібно ж було. Від Цімермана. Драбич щось підказує. Партнерам удар! Хороша спроба від Цімермана. Русе. Танський. Іванович. Два в один. Потрібно зараз завершувати атаку. Іванович! Удар! Гол! Ось це його стихія. Браво! три нуль Іванович забиває. Якщо не усіх, то, по крайній мірі, половина. Удар! Голу немає! Поперечка Микола Ши. Особисто мені б хотілося б бачити цих два склади у повній бойовій готовності. Малецький. Кінець гри. Удар Вербний! Віддає хорошу передачу. Відрізок часу був у лазареті. Зараз Танський проти Малецького. Пусті ворота Віталій Танський! Може теж забити. Біжить з м'ячем аж до сітки. Браво! Ну, сьогодні він був найкращий. Великий привіт Віталія Танського.
Золоту бізнес-лігу відкладається чемпіонство Apple Room, а можливо і ні. Можливо, нові імена когось мотивують, і там ще все буде попереду набагато.